Бажаю здоров'я, дорогі побратими! Маю честь і нагоду привітати славних воїнів шістдесят третьої окремої механізованої бригади з нагоди сьогоднішнього свята Дня Збройних сил України. Ми разом з усіма військовослужбовцями Збройних сил України несемо важку, але дуже благородну ношу. Ми захищаємо нашу рідну землю. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто докладає максимум зусиль для захисту нашої незалежності, територіальної цілісності і свободи. Воїни бригади першими зустрічають і знищують ворога цілодобово, без вихідних і відпочинку. Хлопці та дівчата не вилазять з окопів, підвалів, лісів, боліт. Вони підвозять боєприпаси, рятують життя, куховарять, ведуть документообіг. Усі ви є невід'ємною частиною наших Збройних сил України. З великою впевненістю можу сказати, що ви з гідністю можете дивитися в очі своїм батькам, дружинам, дітям. Адже ви виконуєте священний обов'язок не тільки перед батьківщиною, а перед своїми родинами, близькими і друзями. Дорогі побратими, я не можу сьогодні не згадати тих, хто віддав своє життя найцінніше, захищаючи нашу батьківщину. Кожне життя безцінне, вічна їм шана і подяка. Від усього серця бажаю наснаги, здоров'я, мужності тим, хто зі зброєю в руках продовжує захищати нашу батьківщину, виборювати нашу спільну перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!